Парки для відпочинку, ботанічні сади для науки. Черкаський ботанічний сад – місце для пошуку знань про красу. Таким є його освітнє і наукове призначення. Окрім, звичайно, завдання зберігати біорізноманіття. Цей єдиний в області ботанічний сад плекають науковці і студенти Національного університету імені Богдана Хмельницького, і його вже можна вважати музеєм живої природи. У цьому храмі краси і науки прижилися рослини з Китаю, Північної Америки, Європи, Азії, хоча все починалося з плодових дерев і статусу агробіостанції площею одинадцять і шість гектарів. То було далекого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Наш ботанічний сад е, поділений на кілька відділів, е, зокрема, це е, дендрарій або арборетум, де зібрані різні види деревних рослин, і два відділи трав'янистої флори, відкритого ґрунту і закритого ґрунту. Оскільки у нас університетський ботанічний сад, то, звичайно, в будь-яку пору року він цінний і важливий для навчання як студентів, так і для отримання знань школярами або будь-кого із людей, кого цікавлять такі знання, така інформація. Оскільки, по-перше, що різні види по-різному вступають в вегетацію, квітують, дають плоди, насіння, і кожен із них у різні пори року має свою цінність, як наукову, так і естетичну, звичайно. Це дуже важливе місце практики, оскільки ви розумієте, що побачити види, як я вже сказав, з Північної Америки або десь із гірських районів Азії, десь то, ну, не кожному це під силу об'їздити весь світ і все це побачити. Студенти мають нагоду прийти сюди і Власноруч понюхати, побачити, хоч і на смак спробувати. Ну, звичайно, що все це дослідити, вивчити, мати уявлення про ці види, тому це неймовірна цінність просто для навчального процесу, звичайно, наукова робота, тому що в нас багато студентів виконують наукові дослідження на базі ботанічного саду, ну, які потім, я сподіваюся, гідно оцінять в нашій країні і використають.
Ми знаходимося з вами біля дуже цікавої рослини, яка, до речі, занесена до Червоної книги України. Тис ягідний має ще одну назву, він називається «Не гній дерево». Чому він має таку назву? Тому що його деревина надзвичайно стійка до руйнування у воді. А ягідний називається тис, тому що він, ви бачите, рослина по листочках визначається, що відноситься до відділу голонасінні рослини, але він не має шишок, а в нього дозріває насінина, яка вкрита принасінником червоного кольору, і народна назва ягоди, не шишки, а ягоди називають його насінину. Ця рослина потрапила в список червонокнижних тому, що вона відноситься до збірної групи дерев, які називають червоними деревами. Вони мають надзвичайно цінну деревину, і багато дерев було знищено для виготовлення коштовних досить меблів. Але ця деревина ще використовувалася надзвичайно давно, ще Пліній Старший писав про використання тису, з його деревини робили стріли і е, деталі млинів, які знаходились у воді. І всі частини цієї рослини, до речі, крім принасінника, є отруйними. І відомі історичні факти, коли е, цілі династії е, зводили на нівець завдяки тому, що е, вино певний час витримували в кубках, виготовлених із деревини саме цього дерева. Тобто така от е, історична цікава довідка. Е, тис ягідний відноситься до е, родини тисові, і е, це рослина дводомна, тобто є окремо чоловічі особини, є жіночі особини. В нашому ботанічному саду нарешті ми дочекалися і визначили, яка ж особина в нас зростає, тому що в минулому році ми нарешті побачили його е, насінинки, тобто це жіноча рослина. І дуже цікаво, для чого служать ці червоні принасінники. Їх добре помічають птахи, а насінина краще проростає, готується до проростання, коли пройде через кишково-шлунковий тракт птаха. Коли птах споживає принасінник, насінина зазнає певного впливу ферментів, відділяється в оточуюче середовище. От, е, надзвичайно цікавий екземпляр і Е, Інколи навіть його гілочки ми дозволяємо використати для виготовлення якихось новорічних ікебан, але бережемо його тут. Десь південніше в Криму він може мати вигляд і дерева, у нас вигляд куща. Що цікаво, це рослина надзвичайно тіневитривала. Ви бачите, в сонячний день ми знаходимося в затінку. І який би не був він дорослий, скажімо так, річний приріст складає всього один міліметр. Можете собі уявити поважне дерево, поважний його вік, а якщо приріст за рік складає один міліметр, то який може бути завтовшки його стовбур? Зрозуміло, в нас він має вигляд такого кущика.
Модрина – одне з небагатьох хвойних дерев, яке на зиму скидає хвою свою, тобто це листопадне дерево. Саме тому російська назва ліственниця до цього прив'язана, приурочена. Модрина європейська і модрина польська – це рослина природної флори України, дуже цінну деревину має і, зокрема, чим довше у воді деревина залишається, зберігається, тим міцнішою стає. І, наприклад, значна частина Венеції стоїть на сваях, зроблених із модрини. Ну, крім того, модрина утворює дуже гарні, дуже красиві ліси в Сибіру, світлохвойні, неймовірної просто краси. Ну, можна подивитися, дуже м'якенька хвоя, дуже декоративна рослина.
Це унікальна рослина не тільки ботанічного саду, а всієї флори України, тому що це представник давніх голонасінних, фактично рослина-динозавр, гінго дволопатеве, гінго білоба. Ця рослина з'явилася на земній кулі тоді, коли ще сучасних хвойних, до яких ми з вами звикли, які мають листочки хвоїнки, не було. Але розквіт її припадає на той період, коли вже існували і хвойні рослини. Відноситься гінго до класу гінгові, і, що цікаво, його листочки не схожі на листочки голонасінних рослин. Вони мають віялоподібну форму, ви бачите, і дуже цікавий тип жилкування, дихотомічне жилкування. Кожна жилка роздвоюється. Існує версія, що жилки, які добре помітні в листочках гінго, це майбутні оті хвоїнки, які вже мають більш давні за походженням сучасні хвойні рослини. Ця рослина збереглася в єдиний рід, єдиний вид гінго дволопатеве, родом із східного Китаю, а в досить далекі часи зростало далеко на півночі нашої країни і північніше.
Прекрасно себе почуває на широті Києва, Київ північніше нас, і е, що є цікавим, що на, саме на цій рослині ми можемо побачити, як да, надзвичайно давні рослини пристосувалися до сучасних умов середовища. Е, навіть останнім часом були пропозиції спеціалістів замість каштанів на Хрещатику в Києві висадити гінкго, тому що ця рослина, не дивлячись на те, що має дуже давнє походження, надзвичайно газо- і пилостійка. Но справа в тому, що вона має таку своєрідну, скажімо так, кострубату крону. І якщо уявити собі, що по Хрещатику повинні пересуватися е, люди і транспорт повинен пересуватися, то ця крона е, не зовсім е, створює такі комфортні умови. А якщо його обрізати, він е, вже втрачає свою декоративність і на себе сам не схожий. Ця рослина має е, насіння, яке дуже схоже на плоди аличі чи абрикоса. І сама назва гінго походить від е, назви, його називають китайський абрикос або срібний абрикос. Восени, коли утворюється насінинка, вона одягнена покривами, перенасінником яскраво жовтого оранжевого кольору. І знову ж це один із способів приваблення е, розповсюджувачів насіння. Сам, самі покриви насінини гіркі, неприємні на смак, але пташки їх споживають, а от насінина використовувалася навіть людиною здавна. І хто б міг подумати, що ця рослина надзвичайно давня зараз буде використовуватись в офіційній, не тільки в народній медицині, і всім відомі ліки, які виготовляють із застосуванням екстрактів із гінго, які покращують мозковий кровообіг. Ну і, мабуть, ще багато чого цікавого можна було б розповісти, але те, що ця рослина збереглася з тих часів і є предком сучасних голонасінних, це, мабуть, найцікавіше, що можна було сказати про неї.
Не
Ще одна цікава або унікальна рослина, завезена до нас із Північної Америки, не наша, наша гостя, яка називається псевдоцуга мензеса. Завезена вона була в Європу аж у дев'ятнадцятому столітті, і дуже довго вчені не могли визначитися із назвою. Її перекидали із однієї навіть родини або е, до різних родів, в кінці кінців визначились, зараз має таку назву. Чим цікава ця рослина, що належить до найвищих дерев світу. І деякі екземпляри можуть сягати висоту понад сто метрів, було зафіксовано висоту сто п'ятнадцять метрів, а так в середньому десь до дев'яноста метрів доростає. Звичайно, в нас ще далеко до цього, і тут є років тридцять, але і це е, немало. Е, Крім того, в неї дуже цікава хвоя, м'якенька, приємна на дотик, дуже гарна декоративна, але крім того, вона ще дуже гарно пахне, приємно пахне апельсином. І це ще не все. В неї е, дуже декоративні гарні шишки, не схожі ні на які інші. Ось подивіться. Вони такі волохатенькі, приємні і на вигляд, і на дотик. Ну і, звичайно, прикрасить ця рослина, і ці шишки прикрасять будь-який сад.
Якщо ви цікавитеся природою або ж втомилися і вам бракує натхнення, підіть до ботанічного саду хоча б на годину. Тут можна дізнатися багато чого цікавого не тільки про рослини, а й про птахів з усієї Черкащини і послухати їх спів. І будьте впевнені, ви наберетесь цілющих сил і бажання творити добро. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.